Чому ти не розпиляєш мене? Рівність. Якщо є десь інші колонії, сайклу прийшлють сюди роботів і знищать нас. Але якщо вони дізнаються, що твоя жадібність знищила їхню планету? Вони оголосять за тебе таку винагороду, що не вистачить усіх грошей у всесвіті. Але дещо вам дурням не прийшло в голову. Вбий їх. Я усе виправив. Тепер працює. Кретини, що за гру ти затіяв? Я розповідаю їм про наші технології. Мене зробили головним, сайкло. Не засмучуйтесь. Може, ви і не розкошуєте на сайкло? Але золото ви все таки отримали.